Свій посильний внесок на підтримку Збройних сил України містяни мали змогу зробити біля Шосткинського арт-центру, який ініціював та організував акцію «З мистецтвом до перемоги». До неї приєднався й волонтерський центр «Шостка», який у свою чергу запросив Шосткинське вище професійне училище та Центр професійно-технічної освіти. Тут панувала справжня мистецька атмосфера. Як діти, так і дорослі мали нагоду нанести на тіло аквагрим. Тож мешканець міста Георгій довго не розмірковував та забажав, аби на його щічках з'явилися патріотичні сердечки.
Потому что я очень люблю Украину и ЗСУ. И сам хочу стать военным.
І малюнки в основному патріотичного стилю. Це прапор України, поле, жито, квіти, небо. І, тобто жовто-блакитний стиль сьогодні.
Долучитись до благодійності мали нагоду містяни, придбавши смаколики, які приготували майстри Шосткінського ВПУ.
Наші майстри приготували смаколики, і сьогодні протягом дня ви можете їх купити і скуштувати. Всі кошти, виручені протягом дня, підуть на потреби Збройних сил.
В рамках акції відбувся і благодійний аукціон. Продавали картини, які щойно створили художники. Так художниця Олеся Волкова намалювала картину, як українські захисники на острові Зміїний відправили російський корабель у відомому напрямку.
Ви б знали, скільки замовлень у мене на такі картини, тому я вирішила не придумати щось, а взяти найпопулярніше. Вона дуже піднімає дух нашим військовим. Це я бачила на власні очі. Дуже дітки полюбляють, всі чоловіки щось хочуть бачити і в муралах, на стінах таке військове. То чому б не зробити просто картину, яку можна
Так, вона дійсно переповнена оцим переможним духом, який потрібен всім нам.
Принципово придбати саме цю картину хотіла мешканка міста Олександра, а тому боролась за неї до останнього і таки придбала. Говорить, вона для неї особливо символічна і стане подарунком для її дядька.
Мій рідний дядька, тобто мамин брат, знаходиться в полоні, тому що він був і перебував, працював довгий час на острові Зміїний.
Пропоную вам придбати у них свіженькі, з пилу з жару смаколики. Ці кошти вони також перераховують на ЗСУ. Училище 13 розкрашує мальовничі.
Тому це принципово була саме ця картина.
Мешканці Шостки, які долучились до благодійної акції, говорять, що підтримка та віра в Збройні сили України зараз найголовніше.
Допомагати ЗСУ, вірити в нашу перемогу і своєю підтримкою, підтримкою хлопців. Я думаю, такими акціями вони відчувають нашу підтримку, тому все веде до перемоги спільної.
Важливо, щоб діти розуміли, що зараз війна, Розуміли, що треба підтримувати наших захисників, бо вони мають змогу зараз навчатися, зараз сидіти малювати, дякуючи нашим захисникам. Тобто їх треба підтримувати. Це наш обов'язок.
Не обійшлося цього дня і без вітань рідному місту.
З днем народження нашої рідної славетної Шосткінської громади. Зичу вам миру, терпіння, спокою, родинного благополуччя і всього-всього найкращого. Все буде Україна!
Процвітання, перспективи, розвитку.
Рідній Шостці, по-перше, хочу побажати мирного неба, тому що найважливіше на сьогоднішній день для кожного шосткинця – це мир, а все інше в нас буде.
Я хочу, чтобы сюда не прилетели ракеты, оружие, танки. И чтобы не умер ни один человек. И чтобы наши отцы, наши дяди, наши дедушки возвращались живыми. Слава Украине! Героям слава! Слава нации! Смерть ворогам!